Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Ви у мене на гостинах у Канаді, я дуже щаслива, що можу з вами спілкуватися. Тут карти Таро як привід поговорити, філософське в мене Таро завжди, щоб вища сила відкрила нам те, чого не видко. Запрошую, запрошую на гостини. І особливо в наш військовий воєнний чи такий страшний час, в який ми живемо з вами, важливо знати, що є така естетика буденності. Це а, дуже головний, основний закон щастя, естетика буденності. І коли є війна, то ця буденність у нас страшна. І тому я хочу повернути до вас ту естетику. І я роблю розклади, як робила моя бабуся, пасьянси. І таке все хороше для вас. А також ми дивимося, що тепер в світі з Україною, і це теж допомагає нам жити і розуміти, де ми з вами знаходимося і що буде попереду нас. Тут я хочу подивитися, чи будуть вибори в Україні. Говорять, що Залужний скоро повернеться в Україну. Три варіанти можливостей. Треба знати, що завжди нам природа і життя дає варіанти. І нічого в природі немає такого, що не могло, не могло б бути змінене. Геть якась, знаєте, особа така, четверинка, щось таке, як мотильок, крилами отак зробить, і все вже, ну, майбутнє буде інакше, ви знаєте це. Давайте перший варіант, чи повернеться Залужний в Україну, чи буде він президентом. А ось вісьма кубкова говорить, що тут не повернеться, тут кудись піде далі. Тут піде далі. Другий варіант, чотири бубнова, через секунду будемо говорити про це. І третій варіант – це шість червона. А Всесвіт, ми знаємо, що геть Штати, Пентагон, ну вони вже відкрили ці засекречені дані, що стосуються <clears throat> впливу на нас інших цивілізацій, галактик, і вони сказали, що я одне можу сказати, виступив їх такий спікер і сказав, що я одне можу сказати, що ми не самі, не самі ви, ми у світі. То він натякнув на те, що в них є доказ того, що за нами стежать. Стежать інші цивілізації, але не втручаються, бо не можна втручатися. От, якщо вони за нами можуть стежити, то вони на технічному рівні більше, ніж ми, ми знаємо, і є такий закон «не втручайся», а вони за нами стежать. І оцей всесвіт, там хто Бог називає, хто, хто вища сила, воно однаково, те, те ж саме.
А там написано в цих книгах, хто в Біблії, де, в чому. Це ж люди писали, ви розумієте, не будьте дурними, це люди писали. А Всесвіт він і, і вища сила не така, як одному так, так відкрилося, другому інакше. От, і, і нам з вами відкривається потрошку. І так, тут я дивлюся, що може вища сила сказати про Залужного, і тридцять відсотків, що він таки, що він повернеться. Розумієте, тільки тридцять відсотків. Оце, що він повернеться, шістка кубкова, це дежавю карта, вона визначається, повернеться він в Україну і буде, ну, старатися змінити все. Це карта щирості. Він щира людина, щирий патріот, ми його перевірили, що він патріот, але в нього є інші якості, які тут у цих картах показані. Давайте подивимося, що ще Залужний може запропонувати Україні, чи може він бути наступним президентом. Перша карта – це тридцять відсотків від Всесвіту. Вона нам хоче розказати, що, мабуть, ні, він піде далі. Він хоче жити на Заході, його жінка так хоче, і діти, діти вже всі там. От вони там щасливі, їм там подобається. Вони, розумієте, його родина – це родина нової формації людини, а Захід, він ближче за все стоїть до нової формації, гуманітарна така формація людини, і він там себе почуває як вдома. В Україні він себе вдома як не почував. В Україні страшна корупція, куми кругом, кругом обман, туман, мафія. Ну, страшно щось робиться, крадіжки такі, що геть, ну, знаєте, я, я, яка вже сказала, я вам, я Миколі вчора говорю, що, знаєте, у вас, мабуть, у ваших шухлядках на кухні менше крупи, чим, чим у крупи того, що вона вкрала. Ну, а крупа, <laughs> то у вас менше крупи, от зернятки такі, так, набагато менше, якщо ви візьмете мішок з, з гречкою чи ще, ще з пшоном, то у вас буде там менше зернятка, чим, чим стільки, скільки зерняток цих, ну, в поганому змісті слова, ну, у владі, що крадуть. І йому воно було неприємно. Тут показано, чому людина йде вперед. В неї посох в руці, таке, таке, така палка, щоб йти вперед, щоб на щось треба, ну, на чомусь треба вірити, так? І він людина, яка поїхала на Захід, бо він не може це все терпіти. Йому було погано, моторошно було в Україні з тими всіми законами, що є. Ну, він не розкаже людям, що то він людям буде розказувати, а в родині в нього йдуть, велись такі розмовини вже давно, і вони почули себе, як кажуть, в своїй тарільці, коли поїхали на Захід. Тим, тим більше, що він поїхав в ю кей, а це дуже а, демократична країна, прямо скажемо. О, дивіться, влада, як там змінюється. Ух, ух, і змінили, так.
От, то я вам скажу одне, що йому там дуже добре. Не те, що йому добре, що він зрадив Україну, ні, він патріот України, але він а, розуміє, що він просто задихнеться, він не витримає, він не зможе нічого зробити, він не вірить, що він може що зробити, і ця карта говорить за те, що він буде на Заході. От, цю теж value, цінності. Пентаклі – це ж не тільки гроші чи папери, чи цінності, це що для нього важливим є, для Залужного, для нас з вами, що є важливим, і чи а, ця карта, вона стабільна, чотири пентаклі, говорить, чи ці, чи ці, ці чи, а, цінності, що у Залужного є, вони дуже різняться з цінностями, що є у <laughs> мафії, яка керує Україною. Це не смішно, але, знаєте, мене від жаху сміюся. От, а, <clears throat> в нього зовсім інакша система, що для нього важливе, цінне, людяності, гуманності. В нього взагалі інакша система цінностей. Ця карта, яка він тримається свого, він не хоче, він такий бойовий офіцер, він не буде змінювати собі заради обману, туману, брехні, що тепер є в Україні. Страшно, і він не може поступитися своїм, своїм, свою, своєю системою цінностей. І якщо його запросять геть люди стати президентом, то він буде дуже думати довго, бо, бо сімдесят відсотків тут, що Всесвіт буде йому говорити, що ну, погано буде тобі там. Бо його, якщо він геть і буде президентом, то його знімуть дуже скоро, чи його, ну, щось з ним зроблять. І він розуміє, що не хоче бути жертвою. Бо це, ну, це не, не, не добре бути жертвою системи. Так? Жертвою системи це не означає зробити щось добре. Скільки було жертв системи совєтської, а що це щось зробило? Ні. От. Тепер я хочу запитати і ще роз'яснити мені, може я кажу дурницю, хтось думає, роз'яснити перший розклад, перший, другий і третій, так? Чи буде Залужний президентом України наступним? Перша карта, я тут говорила, що він піде далі десь по світі. І тут карта мудрості, карта The Hermit. А, так, він людина, ну, він особлива людина, яка, ну, знаєте, як ми думаємо, що ми всі особливі, це ненормально. О, він такий дуже modest, він дуже такий, знаєте, humble, humble, modest, я забула слово українське, я напишіть мені, будь ласка. Він людина дуже, ну, скоромний, соромний чи якийсь ні, а, ну, посвячений, можна сказати, посвячений людина, людина. І, мабуть, він буде, буде десь допомагати українцям, але здалеку, бо це далека карта, здалеку за кордону. Бачите, здалека. Щось в мене таке тут сонце, мені сяє прямо в очі. Я перепрошую, якщо щось не так. Трошки, може, сяду інакше, бо щось воно дуже мені в очі. <laughs> Сказати, муліє, так? Муліє в очі.
Ой, неможливо геть дивитися таке сонце. Так, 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 ще трохи. Вашого дозволу я перепрошую, якщо не так щось. Але, ну, це важливо, щоб, <laughs> щоб ви могли, <clears throat> щоб я могла теж <laughs> дивитися а, <clears throat> на телефон свій, а не, не знаю, нічого не бачу. Так, так краще буде. А друга карта — це для чотири, тут у нас бубнова. І у нас тут карта щастя, і ця карта, вона виконує всі бажання, бачите? Ну, бачите, що це виходить? Можна сказати, що Залужний хоче грошей, виконує свої а, бажання, що тепер він може і заробляти добре, і все таке для родини робити. Може бути і так. Але я ж запитала для України, і тут виходить, що він хотів би найкращого для України. Він молиться кожен день за Україну. Це немає, ну, в цьому ніяких сумнівів немає, що він молиться кожен день за Україну. Це точно. І ще третя карта, яка, яка роз'яснить нам оцю дуже, дуже ем, таку важливу карту, бо Всесвіт на тридцять відсотків говорить, що він таки може стати президентом, і це от він буде правити дуже чесно. Ну, що значить правити? Він же не буде царем, так? Ну, ну, у нас ми звикли до царя якогось. От. А він буде правити чесно, він, ну, я говорю, правити, ну, керувати, можна сказати, державою. От. І а, було б добре для України, тут показано, було б добре для України, але потребує певної підтримки від нас з вами, так? Або бо зневага до нього влади за те, що його звільнили, коли він а, міг багато що зробити для, наші, для наших Збройних сил. І навантаження на ньому дуже велике по цій карті. А, нам бракує розуміння, що від одної особи нічого не залежить, і в нього є потреба, і він мусить, я б сказала, змінити, змінитися всередині, бо він а, теж має такі совєтські якісь штучки, які у всіх у нас є. Но він тепер над собою працює, можна сказати, тут, і а, спроможність його дуже велика, він дуже сильна людина, і його будуть заохочувати люди стати президентом, будуть заохочувати, але він а, потребує не те, що поваги для себе, але потребує часу, щоб все розуміти, справитися з собою, справитися з обставинами. Тепер у нього проходить якась трансформація, якісь виклики долі, які в нього є, ну, він їх виконує для себе, для родини так само, знаєте. І Дбати йому треба про базові потреби своїх дітей. Він про це дуже дбає, і безпека для дітей йому теж важлива. Бачите, як він стане президентом, він, ну тут діти, бачите, на цій карті. Він може думати, що безпека для, для дітей не буде, і будуть проблеми в родині, він це знає, що це буде для нього кінець. І за те він боїться, не хоче стати президентом. Але може і буде на тридцять відсотків. Отут отак. Бувайте здорові, приходьте для, до мене на гостини, щоб порозмислити. Будемо бачитись.